10 жовтня Всесвітній день психічного здоров'я. А чи знаєте ви, що окрім фізичного здоров'я потрібно піклуватись про своє психічне здоров'я? Давайте запитаємо у колектива 101-го садочка, як вони зберігають психічне здоров'я.
А я зберігаю своє психічне здоров'я прогулянками наодинці. Це допомагає мені сконцентруватися і налаштуватися на продуктивний день.
А я займаюсь йогою, яка допомагає розкласти всі думки по поличках, що зберігає моє психічне здоров'я. А ти?
Я зберігаю своє психічне здоров'я за допомогою котика. Він ще той психотерапевт, адже звуки муркотіння заспокоюють нервову систему. А ти?
Для зберігання психічного здоров'я я надаю перевагу водінню авто, бо рух – це сила, і таким чином я долаю стрес.
Ми живемо в епоху інформаційного перенавантаження, тому я зберігаю своє психічне здоров'я за допомогою інформаційної гігієни, тим самим захищаючи свій мозок від неякісної інформації. А ти?
У цей важкий період для нас важко зберігати стабільність у своєму психічному здоров'ї. Але моя собака – чудовий вихід з цієї ситуації. Вона допомагає зберігати рівновагу у моєму внутрішньому світі. А як це робиш ти?
А я зберігаю своє психічне здоров'я тим, що читаю книжки, тому що це відволікає мене від моїх буденних проблем, і тим самим я їх зможу вирішити краще.
Я зберігаю своє психічне здоров'я завдяки друзям, адже людині важко існувати наодинці. Саме тому я сформувала своє коло близьких людей. Це допомагає мені бути більш стійким до стресів.
А як ти піклуєшся про своє психічне здоров'я?